Пан Віталій вже понад 30 років займається продажем верхнього одягу для чоловіків. Окрім реалізації, розповідає, декілька років мав невеликий бізнес пошиття одягу. Але сам, каже, швейну справу не опанував. Тому, дізнавшись про такі короткострокові курси, вирішив – у 54 ще не пізно. Тепер він єдиний чоловік-кравець в групі. За 2 тижні навчання в закладі вже навчився користуватися обладнанням та пошив свою першу в житті кишеню.
Я хочу людей одевать не в лучшие украинские, турецкие, китайские производители, а я хочу одевать свою одежду, которую я создам сам. Я чувствую в себе силы, понимание моды. Мне надо научиться, чтобы я мог делать это для начала сам, а потом, если все будет получаться и финансово, и я увижу, что у меня получается, сделать свое небольшое производство под свою торговую сеть. Я не хочу свою одежду кому-то, как вот работают харьковские производители, продавать оптом. Я хочу шить на линейку той торговли, которой я одеваю людей.
Серед учнів також є і ВПО. Ганна з Харкова за фахом економіст. Але з початком повномасштабного вторгнення життя змінилося і довелося шукати нову роботу вже у Дніпрі. Жінка захоплюється шиттям, мріє заснувати власний бренд вишитих корсетів.
В майбутньому планую зробити власне виробництво, хочу шити патріотичне вбрання. Зараз нічого не страшно, українці ми незламні, і змінювати щось в своєму житті, ну, це така необхідність. Зараз не можна щось планувати, зараз треба жити зараз і зараз, в цьому моменті.
Майбутні кравці навчаються в стінах Дніпровського центру професійної освіти 2 тижні. За цей час учні отримують 4 дня теорії та ще 6 практики. В навчальному закладі кажуть, цього проміжку часу замало, але всі дуже старанно і швидко засвоюють матеріал.
Нам треба дуже багато освоїти обладнання, як універсальні машини, так і спецобладнання. Треба освоїти роботу з різними тканинами, навчитися прямі строчки, овальні строчки, повороти на універсальній машині, бо там є така специфіка, що не можна зробити прямий кут, якщо не дотримуватись якихось вимог.
Після теоретичних курсів всіх учнів на 2 місяці відправляють на підприємство. Там вони закріплюють набуті навички та навчаються шити нові вироби. Серед баз практики – ательє Вікторії. За останні 500 днів виробництво перепрофілювалося. Тепер шиють військову амуніцію.
Ми шиємо кавери на каски, ми шиємо бахили для воєнних, ми шиємо, плануємо шити в скорому майбутньому убакси. Також ми шиємо різноманітні розгрузки, носилки, якісь баули. Тобто, ну, закриваємо всі замовлення по потребам наших військових.
Є блискавка. Ці бахіли далі відправляються на Харків, і там вже Цех нашиває подошву, і вони вдягаються непосередньо на їхнє на взуття, тобто на берці, не на босу ногу.
Зараз на підприємстві практикуються 12 учнів з цього курсу. Серед них і Ганна, яка успішно завершила теорію і тепер виготовляє одяг. Вже встигла створити чохол для шолома та готова вчитися шити бахіли.
Тут нове обладнання, зовсім нові технології і зовсім інший підхід. Тут просто бачиш, що ти реально щось робиш і бачиш уже кінцевий результат. Тут дуже багато деталей, дівчата роблять. Це тут стачуються, виточки, потім тут ще багато стрічок, дуже багато процесів.
Після закінчення практики необхідно також скласти іспит. Випускникам дають сертифікати і гарантовано працевлаштовують на виробництво.
Ми це називаємо часткова кваліфікація, тому що за такий короткий період ми не можемо підготувати спеціаліста дуже високої кваліфікації. Ну, щоб посадити на робоче місце і виконувати, скажімо, по швейним виробам роботу і так далі, це дуже ну, це реально те, що ми можемо робити.
В центрі професійної освіти додають, крім кваліфікації кравця, можна опанувати ще три професії – здобути навички піцайола, кухаря чи касира-контролера. Дар'я Візір, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу.